Доброго дня, шановні члени комісії, доброго дня, пані доповідачка. Ми сьогодні з вами маємо кворум нашої комісії. Чотири члени комісії онлайн, троє присутні офлайн. На порядку денному у нас одне питання, тому розгляд рішення виконавчого, про розгляд рішення виконавчого комітету про внесення змін до бюджету Вінницької міської територіальної громади і доповідає Лесь Антоніна Михайлівна. Голосуємо за порядок денний. Хто за, ті, хто офлайн голосують рукою, а ті, хто онлайн, є до вас прохання проголосувати з голосу через технічні сьогодні обмеження. Тому, якщо можна, будь ласка, назвіть ваше прізвище і ваше рішення.
Е, За. Так, так. За.
Андронічук за.
Літвінова за.
Третяк за.
Дякую.
Аксельрод за, так.
Дякуємо. Переходимо до розгляду рішення.
Доброго дня, шановні депутати. Прошу погодити рішення виконавчого комітету, сформоване відповідно до рішення міської ради дев'ятсот двадцять сім. Даним рішенням пропонується внести зміни до бюджету в частині доходів і видатків, а це збільшення обсягу субвенцій з обласного бюджету на компенсаційні виплати за пільговий проїзд окремим категоріям громадян міжміському внутрішньообласних маршрутах на суму сто двадцять чотири тисячі триста одинадцять гривень, а також враховуючи необхідність вирішення нагального питання і допомогти Балаклії матеріалами, пропонується здійснити внутрішній перерозподіл між видатками бюджету по департаменту житлового господарства, зменшити видатки, які утворилися у вигляді економії на проведення поточного ремонту спільного майна багатоквартирних житлових будинків та передбачити п'ятсот тисяч гривень на виконання заходів програми запобігання виникненню надзвичайних ситуацій, на видатки виконання заходів даної програми, в тому числі надання допомоги іншим громадам. Прошу підтримати даний проект рішення.
Чи є питання, заперечення, пропозиції членів комісії? Немає. Тоді голосуємо.
Нема.
Хто за? Так, члени комісії, нам вже вас видно. Можете з голосу по традиції, а можете рукою.
За. Третяк за.
Андронічук за.
Літвінова за.
Дуже дякуємо.
Аксельрод за.
Дякуємо одноголосно. Питання порядку денного вичерпані. Дякуємо всім за участь. Робота комісії на сьогодні завершена. До зустрічі завтра.
Всім велике дякую.
Всім дякую, до побачення.
Дякую.